Всім добрий вечір з АТБ. Сьогодні ми глянемо 1 жовтня акційні ціни. Бачимо банани 62 гривні, апельсин акційний 60 гривень і мандарин муркот 90 гривень. Яблука 32 гривні, акційна ціна. Томати коктейльні 15 гривень за 100 грам. Кабачок, баклажан, ціни як були. Цибуля так само була ціна 9,85, картопля 9,25 акційна ціна. Гарбуз акція 17 гривень за 100 грам, ой, за кілограм, перепрошую. Буряк, морква, ціни як були. Картопля перший гатунок 12,29. Капуста 10,89, огірок 45,89 і томати 25 гривень. Олія так як були ціни, ажіотажу немає. Своя лінія 63-68 гривень. Акційна ціна, все без змін. Цього тижня акційна ціна на Нескафе 70 гривень 30 копійок Класік. Велика пачка 513. Макарони «Своя лінія» в асортименті 31,90. Вермішелька Ла Паста 35,50. Зараз похолодало, такий чай «Своя лінія» 85,31 з картою АТБ. Цукерки Мак 31,18. Вафлі на вагу «Своя лінія» 13,58 і Артек 13,58 в асортименті. Цукерки чорнослив 28,54. А кокосові 18 гривень за 100 грам. Житомирські ласощі 29 гривень за 100 грам. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, вподобайки. До побачення.